До речі, вишиванка вишита бісером, так? Так, учасник під номером п'ятнадцять, Кохно Віта Вікторівна. Учасниця. Запрошуємо учасницю під номером двадцять сім, Багро Анастасія. Учасниця під номером двадцять дев'ять, Калита Ірина. Учасниця під номером сорок один, Брусенцова Євгенія. Учасниця під номером сорок три, Марченко Софія. Учасниця під номером тридцять, Балацька Марія. Учасниця під номером тридцять один, Павлова Анна. Учасниця під номером двадцять один, Шаповалова Тетяна Васильівна. Та останній учасник номінації «Вишита власноруч», учасниця під номером тридцять дев'ять, Дудіна Ірина. І в старовину, а просто запитаю, чи з любов'ю, можливо, вишита вишиванка, чи, можливо, для когось вона означає щось дуже-дуже душевне, таке і сімейне. Яка у вас історія вашої вишиванки? Будь ласка, розповідь, розкажіть. Давайте привітаємо учасницю під номером одинадцять. Учасник під номером один.
Я, у мене презентація е, своєї вишиванки. Я принесла сьогодні, взяла з собою троянду. Я хочу, я дуже хочу, щоб наша ненька Україна розквітала, як оця троянда.
Ваші оплески учасниці під номером один, учасниця під номером вісім.
Мені цю вишиванку подарувала бабушка.
Бабуся так подарувала? Вона власноруч вишивала, так?
Так. Да.
Ваші оплески учасниці під номером вісім. Учасниця під номером сорок три.
Е, я люблю свою країну. Мені вишила ця е, сорочку моя бабуся. Я люблю нашу Україну так же, як свою бабусю.
Дякуємо, учасниці.
Мені цю вишиванку вишила бабуся, а зашила тьотя.
Ну, тобі подобається, так, вишиванка? Так, у нас на черзі учасниця під номером п'ятнадцять. Що ви можете розказати про свою вишиванку? Ви самі вишивали, так і є?
Я вишивала сама і хочу вам сказати, що, звичайно, вишивається завжди і кожна робота створюється з великою любов'ю і великою віддачею. Без любові вишивати неможливо.
Я згоден з вами. Ваші оплески учасниці під номером п'ятнадцять. На черзі учасниця під номером двадцять сім.
Мені цю вишиванку вишивала бабуся, і на ній символ України калина.
Ваші оплески учасниці під номером двадцять сім. Учасниця під номером двадцять дев'ять також вишита бісером, так?
Э, Несмотря на большое количество вышиванок, не могла найти свою, поэтому решила вышить сама себе на повседневное ношение.
Ось так у нас жінки стають майстринями. Давайте оплесками привітаємо учасницю під номером двадцять дев'ять.
Мені вишивала бабуся. Вона вишивала з любов'ю, і вона тільки на праздники.
Ваші оплески.
Напоминає Україну, і я її одягаю на свята, такі як перше сентября і якісь свя- українські свята.
Вона тобі надає духу патріотичного, так? Так, ваші оплески учасниці під номером тридцять один, учасниця під номером двадцять один.
Цю вишиванку мені вишила моя близька людина, друга мама, свекруха. Я дуже вдячна їй за цей чудовий подарунок. Мені дуже до вподоби поєднання білого і чорного, і їй також.
Ваші оплески майстрині та учасниця під номером двадцять один, учасниця під номером тридцять дев'ять.
Мені бабуся пошила вишиванку, вона мені дуже нра... дуже подобається. Так.
Ваші оплески ось такій патріотичній дівчинці, учасниці під номером тридцять дев'ять, особливо коли вона перейшла до вас від бабусі або дісталася у спадок як сімейний скарб. Запрошуємо учасників наступної номінації «Сімейний спадок». Оплески. Учасник, учасниця під номером чотири Литвиненко Любов Валентинівна. Ваші оплески. Учасниця під номером п'ять Яцик Лариса Антонівна. Учасник під номером двадцять Притчина Тетяна Михайлівна. Та учасниця під номером двадцять п'ять Фоменко Любов Миколаївна. Ваші оплески, давайте привітаємо учасників останньої на сьогодні номінації «Сімейний спадок». Ну що ж, шановні учасники, я напевно вам задам ну, найпоширеніше питання цієї номінації. Можливо, ви розповісте про...
Їй понад сто п'ятдесят років. Ті старі часи було заведено, що коли дівчина йшла заміж, вона посаг робила власними руками. Це вишиванка ще з її посаха, це по материній лінії. Про бабусі немає, бабусі немає, матусі немає. Вишиванка і тепло їхній дому.
Ваші оплески учасниці під номером двадцять, дякуємо вам. Учасник під номером три, що ви нам розповісте про вашу вишиванку? Від кого вона вам дісталася?
Ну, це від бабусі, майстрів, звісно, вже немає. Е, про неї розказати тут, звісно, цілу книгу треба розказувати дуже довго. Одне, що я скажу, що десь шістдесят сьомий шістдесят восьмий рік вона зроблена.
Дякуємо учаснику під номером три, ваші оплески. Учасниця під номером чотири.
Дякую. Ця вишиванка – це мій оберіг, тому що моя мама каторжанка ГУЛАГу. А потім ми жили в Воркуті, тому що десять років не можна було проживати в Україні. І вона цю вишиванку вишила себе. І ще на весілля, а потім ця вишиванка лишилася мені. І це дійсно мій амулет і оберіг. Дякую.
Ваші оплески учасниці під номером чотири, учасниця під номером п'ять.
Цю вишиванку ще почала, мабуть, вишивати моя бабуся. Потім вона подарувала мамі, а мама подарувала мені. І я з задоволенням її ношу. Спасибі.
Дякуємо вам. Учасниця під номером двадцять п'ять, ось, ось, ну, останній учасник на сьогоднішній вечір.
Мама была рукодельница сильная. Она шила все, а так и вышивала и крестиком, и гладью. Просто так для себя. Раньше ж не было так модно вышиванки носить. Мы это жили на Донбассе раньше.
Ваші оплески учасниці під номером двадцять п'ять. Я нагадую, що це останній учасник сьогоднішнього нашого конкурсу. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося, сподобався хтось із учасників сьогоднішнього конкурсу «Моя вишиванка», ви маєте можливість віддати за нього свій голос, написавши номер учасника та поклавши папірець до чаші. А в кінці конкурсу ми оголосимо переможця номінації «Глядацька симпатія». Прошу всіх глядачів, ось там, будь ласка, за столиком ви зможете проголосувати за учасника, який найбільше вам сподобався. Я прошу наше вельмишановне журі ставити оцінки, вибирати переможця.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, і народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, і народу воскреса. Землі моєї чисту врода, моя сорочка вишиванка, хіба ще є така Моя сорочка, хіба ще є така краса, моя сорочка вишиванка, і
Ой, сонце, новий день, у сум твоїх очей, дивись, прийшла весна і дзвенить струна, сріблом і золотом бентежить дивний сон, і мерехтять вночі зорі над Дніпром. Знай, моє ти рідне місто світло, моя надія світла світло, тобі любов без краю щастя тут, хай буде поміж. Ти плющив сонця очі, плечі взяв права свої, стикло все і навкруги лиш чудо. Закриває землю ніч, і зірками віч на віч, ти розмовляєш знов, моя любов. Ти твої зірок намисто розсипав, свіжий вітер розпліта тобі косу. Ми народились тут, земле моя, добрий день тобі. Ой, то ціна, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
І нагороджується Кохно Віта. Ваші оплески.
Україна моя доля, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я.
Підтримуємо, підтримуємо учасницю оплесками.
Ну що ж, шановні учасники та наші глядачі, вітаємо переможців бурхливими оплесками. А ми, в свою чергу, запрошуємо стати вас частиною святкової ходи, яка відбудеться завтра, двадцять четвертого серпня. Після дипломом нагороджується Воропаєва Юлія. Прошу, проходь до нас, будь ласка. Глущенко Анастасія.
Упала зоряна сльозина, і утворилася
Глущенко Анастасія, будь ласка. Номінація «Сучасна вишиванка». Є? Дипломом за перемогу у номінації «Сучасна вишиванка» запрошуємо Настенко Бориса. Дипломом за перемогу у номінації «Сімейний спадок» запрошуємо Любов Фоменко. Ваші оплески, підтримуємо учасника. А ми запрошуємо до нагородження за перемогу у номінації «Сімейний спадок» Любов Литвиненко. Ваші оплески. Дипломом за перемогу у номінації «Сімейний спадок» нагороджується Причина Тетяна. Ваші оплески. Дипломом за перемогу у номінації «Стилізована вишиванка» нагороджується Ярова Влада. Ваші оплески, Ярова Влада, ось отримуй свої нагороди. Замість неї, так? А ми запрошуємо Ярову Злату. Дипломом за перемогу «Стилізована вишиванка» нагороджується Ярова Злата.
Це ти, да? Ярова Злата є у нас? Можливо, передаси сестричці? І так, дипломом нагороджується за перемогу у номінації «Стилізована вишиванка» Передерій Ірина. Ваші оплески. Дипломом за перемогу у номінації «Вишиванка для малечі» запрошуємо Фурса Софія.
Я у неї Україна.
Дипломом нагороджується за перемогу у номінації «Вишиванка для малечі» Агатьєв Артур. Ваші оплески. Дипломом за перемогу у номінації «Вишиванка для малечі» нагороджується Козій Ніна. Козій Ніна, запрошуємо вас. Ваші оплески. Дипломом за перемогу у номінації «Вишита власноруч» нагороджується Брусенцева Євгенія. Дипломом за перемогу у номінації «Вишита власноруч» нагороджується Марченко Софія. Марченко Софія. Давайте привітаємо нашу учасницю оплесками, оплесками. А ми запрошуємо переможця номінації «Вишита власноруч» Ярова Валентина. Дипломом за зайняте третє місце у міському конкурсі «Моя вишиванка» нагороджується Притчина Тетяна. Дипломом за зайняте друге місце у міському конкурсі «Моя вишиванка» нагороджується Козій Ніна. Ваші оплески.
Дипломом за відродження національних традицій, щирої любові та бережливого ставлення до спадщини українського народу та за зайняте перше місце у міському конкурсі «Моя вишиванка» дві тисячі шістнадцятого року нагороджується Ярова Валентина. Ваші оплески!
Україна!